Лісові гриби – справжні скарби природи. Факт номер один. Існує понад десять мільйонів видів грибів, але відомо лише частину з них. Факт номер два. Гриби утворюють симбіоз із деревами, допомагаючи їм отримувати поживні речовини. Факт номер три. Після дощу гриби ростуть неймовірно швидко, деякі збільшуються за кілька годин. Факт номер чотири. Найбільший організм на землі – гриб арміларія в С Ш А. Його площа понад вісімсот гектарів. Факт номер п'ять. Білі гриби вважають королями лісу за смак та поживність. Факт номер шість. Бліда поганка – один із найнебезпечніших грибів, навіть маленька доза смертельна. Факт номер сім. Гриби ростуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Факт номер вісім. З цвілі пеніциліум був створений перший антибіотик – пеніцилін. Факт номер дев'ять. Деякі гриби світяться у темряві завдяки біолюмінесценції. Факт номер десять. Гриби – це не рослини і не тварини. Вони мають власне царство у природі.